Ефірі, друзі. Доброго всім здоров'я. Дай Боже всім щастя, здоров'я, спокійної всім вечора спокійного. Зараз почекаємо, що появиться трошки глядач. 20 секунд, політ спокійний, глядача нема. <clears throat> Зараз хто перший появиться, почну розповідати. Так, мухи вже появилися, блін. Ха-ха-ха. Щось на понеділок трошки слабовато бачу, щось не знаю, де всі люди. Ще городи ніхто вроді би не садить. Хоча, може бути, то... <laughs> В Тіктоці, бачу, більше сидять. От в Тіктоці всі чомусь в Тіктоці. А де з Ютуба люди? О, бачу, є перший глядач. Вітаннячко, доброго вечора. Так як я казав, що я буду проводити ефір 20:30. Ось я його і запустив. Сьогодні хочу вам показати трошки своїх знахідок і розказати історії, які з ними пов'язані. Ось десь так. <clears throat> Ну що ж, почнемо з чого? Почнемо. Так, що таке би хотів розказати. Ну, давайте покажу вам таку річ. Ось така річ в мене є. Я не знаю, чи буде видно, що тут написано. Карл Цейс. Карл Цейс. Вена. Це з німецького літака. Це з німецького літака. Ось таке, це був такий під днищем, був такий прожектор, ось таке шкло було в ньому. Це в горах. Ми там його, цей літачок ми там його шукали, ми довший час не могли ідентифікувати його, бо запчастини були, а не було самого номера літака. І, відповідно, ми не могли підтвердити інформацію з цим літаком, що як відбувається. Там, між іншим, з цим літаком була така цікава історія. Добрий вечір і добрий вечір. Так.
Нізел і Сергій. Доброго вечора, друзі, доброго вечора. Ось. І з цим літаком була така пов'язана цікава історія. Значить, коли ми шукали цей літак, там ходили, значить, воно там по горі, воно горіло, там по горі воно порозкидано було, так він зачепив вершину і там розвалився на самих позиціях, між іншим, на мадярських позиціях. Бо я ще там, що я знайшов цікаве, там ще ось таку баньку. Тут була тушонка. Тут видніється, але вам не буде видно. Від Стебер 1942 рік. Ось така була консерва мадярська. І, значить, ми там ходили. І що цікаво, хлопці трошки пішли в іншу сторону. Ну, по вершині ми розійшлися, я пішов чуть в іншу. Ну, у мене там знахідки трошки йшли такі, чесно кажучи, такі різні всякі, пов'язані з літаком, і не тільки з літаком, бо, як я кажу, там були позиції. І я так проходжу, чуть-чуть відходжу і чую такі, щось шарудить, і такі так... Буквально від мене там метрів, ну, так, щоб не збрехати, метрів 10-15. А так як там були, відповідно, невеличкі такі ялиночки, ну, я не бачив, но рик ричання почув поряд. <laughs> Я помаленьку назад, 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 так відходив до хлопців туди. Вони теж почули, там всі ми зійшлися докупи. Блін, коротше, ведмідь там ходив. І так, поки ми там були, він ходив кругом нас і ричав. Між іншим, вони пересуваються дуже швидко. Особливо по горах, вони там просто капець як швидко пересуваються. Ну і це небезпечно. Хто зна, може там в нього десь поряд була, як то кажуть, берлога, можливо, там сім'я його була. Ну, звісно, ми там не пробували щось виясняти, бо не та ситуація була, але такі бувають інколи пригоди на літаку. Ну, так як я показував, літак там був отакий цікавий. Карл Цельс, отакий був під низом прожектор. Ось такі лінзи він мав, і там воно висвітлювало. Ну, досить таке було інтересно, якщо чесно. Взагалі, шукати такі речі дуже цікаво. Ці речі всі, які ми знаходили на таких літаках, там ціла група у нас є. Це є спеціальний клуб, скажімо так, і всі ці речі, які ми знаходили, були передані в музей.
Музей Антонова. Так, того Антонова, там якраз де оцей наш відома наш літак, оцей Мрія, там, відповідно, і є цей музей. І всі ці знахідки по всіх літаках, які знайдені в Карпатах, вони все задокументовано, все зібрано і передано в цей музей. Ось і таке, це що стосується літаків. В недалекому майбутньому ми знову плануємо зробити рейд, вихід, таку експедицію на літак. Ще поки що не до кінця це все узгоджено, але ідея вже така є, ймовірно, ми це зробимо. Так, і <clears throat> що ж, це на рахунок літаків. Якщо вас цікавить, можете запитання мені задавати, можете це, я розкажу. А я переходжу далі і хочу вам показати теж немало цікаві речі. Немало цікаві речі, це ось така. Ось така. І тут ще в мене одна така є. Ось це, якщо ви бачите, якщо ось так приблизно, ну, то я розумію, що фокус не надто, але ось така річ. Не буду, як то кажуть, тягнути кота за це саме, це є з радіостанції. З радіостанції і пов'язано це з УПА. Це ми були на Криївочці одній, Криївочка пропаганди була, і там був, скажімо, головним на цій Криївці відомий керівник от якраз по пропаганді, це Полтава, Федун. І відповідно, там, коли вони була розкрита Криївка, вони відповідно відступали, відходили. Там досить організовано все було, чітко були спостережні пункти, які не дозволяли, як то кажуть, ворогу підійти близько. Ось. <clears throat> І відповідно, коли вони відходили, вони підпалили цю криївку, підірвали її, і вона практично вигоріла. Ну і відповідно ці лампи від вибуху воно там порозкидало. І коли ми досліджували це місце, тут були познаходжені отакі частинки від радіостанцій. Там ще дуже багато є до роботи, так що я буду ще знімати відео про це, будуть ще організовані експедиції. Ну, знаєте, трошки, можливо, дехто скаже, що зараз не на часі, напевно, що не на часі, можливо, це так швидко не буде, а може й буде. Я поки що не можу це стверджувати.
Ну, в таких місцях побувати це дуже-дуже цікаво. Ну, правда, є таке одне, що, як правило, ці місця, вони такі важкодоступних таких місцях, ось так би сказати, там пройтися добряче потрібно. І, як правило, це далеко від населених пунктів, і йти досить так не надто. Ну, ось таке. Ці місця всі вони окультурнені на теперішній час, хоча це відкриття, можна сказати, декілька років це як були зроблені ці відкриття. Це довга клопітка робота хлопців з Болехова, з Тисова, з Франківщини, з Стрийщини, Львівщини, Львова. Це дуже велика група, дуже велика робота була проведена, бо це і очевидців запитували. Дуже багато в цьому допомагають, скажімо, місцеві лісники, які там, як правило, мають ліс, і які по своєму лісу, відповідно, ну, умовно скажімо, по свої проходять ці землі, і вони часто отакі місця знаходять і оприділяють, і кажуть, ось, знаєте, щось варто би вам було звернути увагу, в тому місці якась є така, так як яма, ну, воно відрізняється, от, скажімо, краївка від позиції відрізняється, бо тому що, як правило, краївка там одна, а де були позиції по Першій світовій, там багато шансів, як то кажуть, казали старі люди, і <clears throat> в тих місцях, ну, відрізняється одним словом. Ось так. І отаке ми там були по таких місць є досить багато. Ми ще, кажу, ми ще будемо багато проводити дослідницької роботи по цьому. Бо я думаю, що це варто висвітлювати. Ми маємо знати свою історію. А ця історія, якраз що пов'язана з Українською повстанською армією, вона була забута, боялися про це говорити. І я думаю, що це потрібно висвітлювати, як наші предки боролися з тим ж самим ворогом, що він зараз у нас. Ось. І я завжди говорив з таким захопленням, говорю про цих хлопців і дівчат, це всі молоді люди були. Це молоді люди були такі, скажімо, до 30 років в більшості своїй. І вони були настільки патріотично настроєні, і знаючи про те, що в той час перемоги як такої не буде, вони це чудово усвідомлювали. Ось, і, ну, так чи інакше, вони продовжували боротьбу. І, на мою думку, завдяки цьому і, ймовірно, завдяки цьому і так збереглася Україна, і збереглися ці традиції, і віра в українську державу. Це завдяки їм. Це завдяки їм. Не було би УПА, хто його знає, як би це було. Ну, Теж, на жаль, я не зміг побувати на одному місці. Це в 60-му році. В 60-му році в лісі жив ще повстанець, який, як то кажуть, не хотів здаватися ворогу. Він переховувався, там конспірація була на вищому рівні, але так чи інакше, 60-й рік. Ось так, ну, якщо по цьому. Якщо, звісно, вам буде цікаво, ви можете написати коментарі або мене щось запитати. Десь ось так. Ну, і що ж, будемо, про це я так коротенько вроді би щось розповів, хто там почув, хто не почув, <laughs> то таке. Хтось, можливо, подивиться цю трансляцію потім згодом. Так, бачу, запитань поки що немає. Глядачі теж коливаються, щось слабенько сьогодні з глядачами. Ну і ще би хотів вам такі показати цікаві речі, які стосуються більш давньої нашої історії. Ще з тих сивих часів, коли ще практично у нас не було, ще не було християнства, а ще наші предки вірили в Перуна і тому подібне. Ну і відповідно, ну, деякі речі, може, і ще поранні. Ось така в мене була знахідка колись, така дуже, дуже мені вона так на поверхні, я її знайшов. Звісно, металодетектор її не знайде, але її цікаво було так підняти, я пам'ятаю, там, на жаль, не є вона вже в такому стані, як би хотілося. Справа в тім, що так чи інакше, тут вже трошки сільгосптехніка обкоцала цей предметик, ну це наскільки гарна сокира була. Вона легенька, вона прив'язувалася отак, палиця отак, скоріш за все, і потім перев'язувалася там певними цей, ну, чи там жилами тварин, чи оцей, чи, ну, там, чи певним трав'яним шнурком. Воно прив'язувалося, і отака сокирочка була. <clears throat> Бомбезна річ, но, як то кажуть, от чому я говорю, за що я говорю, що потрібно йти і визбирувати ці, бо тому що ті фермери, які мають там поля, їх особливо це не хвилює, їх абсолютно це не хвилює. І оці речі, які вони витягують своєю технікою, воно потім руйнується. Потім все руйнується, все розбивається і, на жаль, воно потім пропадить. Бо розбивають, як я вже казав, колись я в дитинстві приходив на таке поле, дуже любив на тому поле приходити, воно, правда, далеко було, і там валялися великі куски кераміки. Кераміки ще з тих давніх часів. Там, можливо, це були скіфи, можливо, готи, ну, ідентифікувати зараз точно не можу. Там сказати зараз, бо цей. І коли я от років 5 тому назад, може трошки менше, я був на тому місці, то та кераміка, вона просто вже там валяється маленькими-маленькими кусочками, воно все побито.
Так, ну і, як то кажуть, нам ж не потрібно на глибину з поверхні це все позбирати, щоб не руйнувалося. Це такого всякого. Там, між іншим, на тому полі я ще отакий знайшов отакий свисток. Це взагалі моя, як то кажуть, я пишаюся такою реччю. Ну, шкода, що тут далі немає, но що тут було, можливо, якась була фігурка. Ну, ось така річ, це бомбезна. Я, бачите, я навіть землю звідтам не витрусив. Так залишив. Ну, і тут так видно, ну, тут не буде вам так видно, тут видно, що так вироблено. Це з глини. Ну, і уявіть собі, що хтось колись з далеких наших предків, будучи дитиною, напевно, що, а може там якимось пастушком, і він собі дув в цей свисток. А може це була сопілочка така якась коротка, ну навіть не знаю. Тут важко зараз оприділити. Бачите, воно тут немає цей. На жаль, на жаль. Так. Ось теж от це скрибочок. Бачите, наскільки тут тонка робота, наскільки тоненька тут робота, наскільки це потрібно було відбити цей камінь. Ось так, щоб воно мало свої цей. Це він знайдений він тут, де я живу, тут поряд знайдений. І він наскільки він, отут він гострий, він дуже гострий. Ну от майстер, який виготовляв цю річ, ймовірно, це був якийсь ножик, скоріше за все, що там було ще продовження, і прив'язувалося воно там до палиця, скажімо так. І це було ножом, і ймовірно, що там різали м'ясо або знімали шкіру з якоїсь тваринки. Десь отаке. І отут сидів собі такий вечірком біля вогня, ймовірно, і легенько то все довбав, довбав. Зараз, між іншим, є в інтернеті багато відео про те, як виготовляли такі знаряддя праці. Ну, це ж, як то кажуть, камінь об камінь били, і отаке получалося. Такі речі виходили. Так, друзі, щось ви не запитуєте нічого, коментарів ніяких не пишете. Так, щось аж цей. <clears throat> Ну, добре. Невже нічого не цікаво? Ще вам хочу таке показати. Оце древнє, древнє скло. Бачите, яке воно теж не знаю, що це спроба чого було. Но цьому склу теж дуже багато років. Воно такий має відтінок, якийсь такий темнуватий. Ну, навіть не знаю. Але щось пробували з нього зробити. Щось явно з нього пробували, тут витісували. Не знаю, в якому, як це відбувалося. Ну, менше з тим. Отакі були Такі це вже більш, вже трошки пізніше, це вже нашої ери були, бо ті речі попередні, ймовірно, що до нашої ери. Це вже в наші, це і ймовірно, що це ті ж самі готи принесли, тут це, як ми кажемо, черняхівська культура, ймовірно, що вони це принесли, а готи як прийшли? Вони завоювали наш край, завоювали, в нас були скіфи, вони їх витиснили, ну і потім вони практично 200 років, там майже чуть більше, там побули, потім їх витиснули гуни. Гуни прийшли, ті втікли туди. Ну, я не буду вглиблюватися в історію, я просто вам зараз показую свої знахідки. Ось. Ще отака цікава річ в мене є. Це теж на одному полі знайдено. Це отака кісточка. Вона відшліфована як. Це, ймовірно, що це був якийсь талісман. Судячи по тому, воно тут відламане. Судячи по тому, що воно кістка велика, але вона загострена, зроблена отак,
А ну йдіть скоренько викинь на насос.
оце. Так, ну блін. Я не можу, я зараз в ефірі. То виключи його. Ай, блін. Добре, ладненько. Так, гарні знахідки. Мій знайомий знайшов у себе на городі кам'яну сокиру, дуже гостра. Та, воно зберігається, камінь зберігається і не руйнується. Ай, вибачте, друзі, вимушений трошки припинити свою трансляцію. Можливо, поставлю на паузу і зараз підключуся по-новому. Хоча, напевно, що ні. Бо тому що щось там стало і я терміново потрібен. <laughs> Ну, так що так. Ну що ж, буду я ще, в мене ще багато є що показати, дуже багато є ще що розказати, по ходу я ще буду показувати. Давайте так, ну, напевно, що сьогодні вже не буду я це робити, бо трошки вже, можливо, не цей. Давайте тоді за декілька днів сьогодні в нас понеділок, вівторок, в середу вечором, давайте зробимо тоді трансляцію і поговоримо приблизно в цій ж самій порі, бо вимушений трошки йти. Добренько, все, будьте здорові, дякую, що зайшли, дякую, що мене послухали. Надіюся, ще подивиться трансляцію. Були, де їх добували. Та. Так, друже, з радістю би поговорив, ну правда, мушу йти. Добренько, все, з Богом, будьте здорові, всього доброго, всім до побачення.